Бог до вашого кожного серця постукає, до кожного, до вашої дитини, до ваших рідних. І щоб ви знали, буде вам біда, щоб ви знали, за що. Щоб ви знали, за що. Так, щоб ви знали. Розуміли? Щоб ви просто знали, за що. Якщо хтось з вас не буде знати за що, то що били тих дітей на Майдані, щоб ви знали, за що ті інваліди зараз є, без очей, без ніг. Щоб ви просто знали. За що? Щоб ви просто знали. Щоб ви знали. Щоб ви знали, я не служив міліції. Не важно, що. Не важно, ну що. Давай.
Я не Ну то що, Наталя, я казала, що вони не можуть.
Так, ні, я я стояв перед цим сказав, друже, пусти, це мене одного, мій аргумент, пусти.
Шість чоловік є заборонено. Так, але щоб всі мовчки.
Дискримінації. Стоп релігійній дискримінації. Стоп релігійній дискримінації. Стоп релігійній дискримінації. Релігійній дискримінації. Стоп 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 релігійній дискримінації. Дискримінації. Стоп релігійній дискримінації. Стоп релігійній дискримінації. Стоп релігійній дискримінації. Стоп релігійній.